Кузен віцепрезидента Сполучених Штатів Джей Ді Венса Нейт Венс воював за Україну. Французька газета «Ле Фігаро» пише, що Нейт служив у складі «Вовків да Вінчі». До повномасштабної війни в Україні він чотири роки був в морській піхоті США, а згодом працював в нафтовій компанії. У березні двадцять другого Нейт Венс приїхав волонтерити до Львова. Невдовзі мобілізувався до лав зе ес у. Два місяці тому він звільнився зі служби, проте далі продовжує допомагати Україні. В інтерв'ю Нейт відзначив, що його двоюрідний брат Джей Ді ніколи не цікавився його службою, і додав, те, що вони зробили з Зеленським, було недоброчесною засідкою.
Thank you, and uh, thanks to all the uh, the gathered. Threat that I worry the most about is
Ну а те, що вони родичі, не означає, що Нейт миритиметься з тим, що брат сприяє убивству його товаришів. Нагадаю, віцепрезидент США Венс неодноразово кидав різкі заяви про Україну. До прикладу, казав, що існування нашої держави нібито залежить лише від американської підтримки. Або заявляв, що група проукраїнських протестувальників переслідувала його із гаслом «Слава Україні» під час прогулянки із трирічною донькою.
It's very exciting. It's hard to believe we've only been